Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом смачної української страви, яка називається куліш. Це польова страва, яку готували козаки. В ідеалі вона готується на вогнищі і в казані, але смачно її можна приготувати і в домашніх умовах. Отож, розпочинаємо. Я одразу буду готувати в каструлі. Спочатку нам потрібно обсмажити до золотистого кольору копчену грудинку. Звичайно, можна брати свіже сало або ж бочок. Так як у грудинці смальцю буде мало, я додам трішечки його в каструлю. Вкидаю грудинку і смажу до золотистого кольору. Грудинка обсмажилася, тепер вкидаємо куряче філе, порізане кубиками, і обсмажуємо 5 хвилин. Далі вкидаємо цибулю, порізану кубиками, моркву, стерту на великій терці, трішечки солимо та перчимо за смаком. Перемішуємо і тушимо до м'якості моркви. Можна накрити кришечкою. Цибулька м'яка, вкидаємо пшоно, обов'язково промийте його декілька разів. Заливаємо гарячою водою, щоб швидше приготувалося. Перемішуємо і тушимо до готовності пшона. Коли починає кипіти, утворюється пінка, її ми забираємо. І час від часу не забувайте помішувати.
Каша зварилася, можна виключати, це зайняло приблизно 15-20 хвилин. Тепер вкидаємо до неї вершкове масло та свіжий кріп. Перемішуємо до однорідності, накриваємо кришечкою і залишаємо на 10-15 хвилин. Нехай куліш трішечки настоїться і тоді можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.